Всім привіт! Гарного причудового дня! Плету далі. Так, це новорічна композиція. Тут трішки менше світла, але так виходить. Тому що великий стіл зайнятий там іншими роботами. І не виходить трішки. Тому вміщаюся в ті обставини, які є. Так, ось тут у мене розпочалось вже шматочок другої стрічечки. І у мене тут уже на слід піде малюнок. Доплела я ось цей низ, трішки я піднялася до гори ще, декілька рядочків, так. Ось схема. Так, зараз я трішки це заберу. О, ось так. Трішки заберу. Так, тепер трішечки зменшимо. Ось вона така вся схемка. Так, ну ось цей низ я доплела, так. Ось цей шматочок другої стрічки. І тепер у мене вже піде далі. Піде ось цей малюночок. Відхиляюся, мерехтить. Так. Сама по собі вона цікава, ну далі взагалі буде вже цікавіше. Цікавіше отут трішки піде, бо тут уже так більш насичений малюнок піде. А тут ще поки в мене проміжки такі будуть. Ну, але вже вам піде ось і ця іграшка піде, кулька оця піде. Так що, ну і стрічка. Цей шматочок мені потрібно буде окремо доплести тут. Так що, ну, далі цікавіше. Так, велика вона композиція, велика така. Так, новорічна така, велика. Велика вона виходить. Так що, ну, яка є, така є. Так. Все, отак. Все склала. Так, а я вам ще хочу показати. Я ще продвинулася. Небагато вчора часу було, я вже пізненько сіла плести. Тому, так, Санта. Це буде Санта. І зараз я покажу.
У мене після 2 днів, що не було світла, чомусь все з якоюсь такою натяжкою працює. Щось. Ну, у нас сьогодні знову зранку трішки вимикали світло. Щось, мабуть, ще ремонтом займалися. Так, у нас це як негода була, то навіть трішки було пошкоджено покрівлю даху. Ну, ми буквально прийшов брат і допоміг справитися. Так що були пошкодження. Двері на сарайчику також. Ну, вони не пошкоджені було, а ну, там просто вітер сильний і якби защіпка така слабенька була на чердаку сарайчика, то вирвало ту защіпку. А так там дерево бузок так за гілку, за двері якось так засунулись ті двері, що потрібно було відхиляти гілку і ще й силу прикладувати, щоб двері знов закрити. Ну, це таке легеньке справились. Двері цілі, все, тільки просто там така защіпка була легенька, то вітер отакий був. У нас були оце такі пошкодження, як була негода. Але я ж кажу, але до сих пір чомусь усе трішки якимось таким натяжним, все щось так єле-єле працює. В повільному такому, ну, працює, йде добре. Так, значить, ось штани я доплела, так, і вже низ курточки розпочала отут плести. Так, вже надалі піде вище. Ну, далі будете дивитися, спостерігати, що я тут далі виплітаю. Самий він такий. Ну, ноги вже, ноги з чобітками вже є. <laughs> Такий він є. Так, що це ось, виходить, чобіток його так іде, і другий чобіток. Так, це його штанці ось так. Ну, якось на самому плетінні там краще виділяється, тут якось так. Але видно, що ноги. Ну, далі, я думаю, буде більш піде воно, як ось курточка піде сюди далі, то тут буде більш краще це все видно. Ну, добре. <laughs> Мені тут я вже піднялася. Бачите, курточку я трішки піднялася і ще мені. Ну, далі я ж плету. Цікавенький він такий буде. Під відео залишу посилання на передачку «Свідомість і особистість». Сознание и личность. Це я вчора так Попала на шматочок, тому що мені потрібно, це ж я по схемі плела. І ось по цій схемі тут і та схема там. Ну, і постійно мені треба дивитися на схему, щоб не збиватися, особливо на тій композиції новорічній. То я собі ввімкнула, тому що там в більшості можна слухати, вона велика, сама 12 годин, там скількись там хвилин, не пам'ятаю. Тому я її вімкнула і слухала. Сьогодні, правда, спочатку почала переслуховувати, тому що я там, ну, вже десь хвилин 40, як вже йшла передача, тоді я ввімкнула. А сьогодні з самого початку розпочала. Цікаво. Хто хоче дізнатися про свідомість, яка у нас є, що це таке? Так? Є первинна, вторинна свідомість у нас. Є це все в передачі. Ну і наша особистість, наша лічність. Да? Ми взагалі-то як особистість ідемо. Не просто тіло. Тіло – це тіло, а внутрі в нас ще дуже багато чого цікавого є. Є наша енергетична конструкція, так, є у нас душа, так, і <laughs> є особистість, і є свідомість. Так що дуже багато цікавого тут можна знайти. Дуже цікаво. Ну і далі там дуже багато цікавої інформації. Ну, якщо 12 з чимось годин, то ви самі розумієте, там дуже багато цікавого. Тому, кому цікаве, будь ласка, можете слухати. Тому що, а чому слухати? Бо там спочатку іде якби відео, а потім уже там виключать світло, і там уже, в принципі, ти слухаєш, що вони розмовляють, про що вони розмовляють. Так що... А я вам всім бажаю гарного настрою, чудового настрою. Бережіть себе, любіть себе. <laughs> Любіть Бога і благотворчого суспільства. А я вам щиро дякую, що ви є. Пам'ятайте, ви найкращі. Ви просто найкращі. Ну, а я працюю далі. Пока-пока. До завтра.